802 день в Канаді, 25.08.25. І що сьогодні в нас понеділок? І понеділок перший і останній день робочий, завтра вихідний. Гарно сьогодні пройшов понеділок, спокійно. Робота була, але таке. Будильник. Зразу пішов до комп'ютера, бо знав, що сьогодні приїде Кевін з контори, яка дивиться за якістю води. Не питної, а просто якістю води в кондиціонері назовні. Щоб не псувало кондиціонер і не було там ніяких бактерій, ще чогось. Коротше, і пішов би з ним. Пішов до комп'ютера, видрукував всі заявочки. І що я пішов? Щось я зразу зробив цікаве. А таке неважливо. Якась дрібничка. А, mailbox поміняв. Була заявка поміняти замочок, то я його можу міняти в будь-який час і до 9. Зразу поміняв, поставив новий і вже потім пішов купив кави з сирничком. І вже після того пішов робити заявки. Алексу сказав, що нехай йде фарбує, нехай йде фарбує, за заявочки не хвилюється, я все зроблю. Нічого такого. Нічого такого. Fridge, фільтр, дрібниці. З цікавого умивальник був забитий. Кухонний. Ніхто їх не любить, бо це в основному бруд, grease, жир, оце все. Але він додав фотографію, що він зняв сифон. Там дві раковини і трубка така йде. Він її зняв, відключив посудомиючну машину. Я думаю, ну прийду подивлюсь, що там, все одно <coughs> взяв трос. Все прочистив, бачу, він все гарненько зняв, він позакривав пакетиками. Це айтішник, дуже спокійний такий чувак. І він навіть купив трос ручний. Ну, ручним тросом не так просто, бо його треба випихати, крутити, попихати. І оце коліно там незручно. Незручно, електричне набагато краще. І він все це позакривав. Я прочистив. У нього ще був фільтр. Класна система фільтрування. Я колись в Україні собі таку хотів купити. З бачком накопичування, я забув, як він називається. Але, ну, хороший фільтр, і там треба було йому перехідничок, я думаю, йому встановлю, але він не має резиночки, де вставляється в трубу. Ну, він сам встановить. Там вже все в нього майже підключено.
І dishwasher, він посудомиючну машину не користується, каже, я не користуюсь, не буду, мені треба фільтр якраз замість того запхаю туди фільтр. Кажу, а в нього сушарка, він один живе, в нього сушарка для посуди, оце зверху тарілки ставити. Я кажу, а я використовую посудомиючну машину замість цієї штучки, бо вона на столі займає купу місця, там посуда лежить, і вона в основному там завжди лежить, вона висихає, звідти береться, їсться знову, і воно там є. Dishwasher, він каже, у, класна ідея. Посудомиючну ставити і все, вона там собі висихає, стікає, тим більше в посудомиючній машині є drain, куди вода витікає. Головне не закривати, щоб не за це не зіпсувалося. Щоб випаровувалося. От і все. Були заявочки, де нема дозволу, так і не взяли дозвіл. Одна була дуже цікава. Мешканець каже, люди, чути, як люди ходять вверху на поверсі. Ну тут ізоляція конкретна, я, наприклад, не чую. О! Над нами заселились китайці. От тепер можна буде слухати, чи вони там бігають, чи ні. Їх багато, ціла купа була. О, можна тепер буде чути, чи вони... Чи тут чути, бо я... Хоча в тій квартирі, де я жив, там були зверху люди, і я щось їх не чув. Ну, коротше, фішка, що люди типу ходять, і від того вентиляції, якісь вібрації, і метал ніби стукає. Тук-тук-тук-тук, щось таке от. Я дуже сумніваюся, що це від того, що люди ходять. Але туди заїжджає один мешканець, він приїжджає і може він. Я до нього не добрався, його не було вдома, треба, щоб там хтось ходив, інший внизу послухав, а я завтра, післязавтра вихідний. Кажу, нехай потерпить 2 дні, послухає, чи воно повторюється, бо я зняв в основному, де система фільтрування, там кришка така, і вона деколи тарабанить. І так як це вентиляція, воно труба суцільна, пуста, і воно передає звук через вентиляційні решітки. Так як то в вітальні, воно якраз першим ділом туди і видає. Я сподіваюся, що це воно, я зняв цю кришку, поставив на бік. Подивимось. Потім ще mailbox, замочки були. Дрібниці. Нічого серйозного. Просто час. На обід, перед обідом собі розморозив м'яска, зробив плов. Смачний плов, смачно пообідав. Подобається мені плов найкраще. Рис, м'ясо, нічого такого, приправа до плову. Навіть ні солі, ні перцю не треба. Так як в мене є перець, я купив цей перець <clears throat> чилі. <clears throat> Чилі перець маленькі такі стручки, дуже гострі, мені подобаються. Соус і все. Та й таке.
День минув. Треба йти відпочивати. Завтра вихідний, завтра поїдемо на якесь озеро. Хотіли відкрити басейн. Подивимося. Може, знайдемо. Бо жара. Треба відпочивати. А, колега дзвонив, каже, а там історія в Україні. Одного в армію забирають, він не хоче, по закону там він має право бути вдома, а вони все одно кажуть, підеш. Ай, блін, питався, що робити. Кажу, то адвокатам дзвонити. Адвокати знають точно по законам, як воно має бути. Так нічого не придумаєш. Мій друг так і пропав безвісті, вже родина подала заявку в Фейсбук, я собі теж закинув на сторінку. Я розумію, що це нічого не поможе, але нехай буде. Я йому писав і не відписував, я так і думав, що сталося. Потім побачив його пост в Фейсбуці. Може, в полоні, сподіваюся. Сподіваюсь на краще. Зовсім хлопець молодий, куди шкода. Повівся на пропаганду. Ай, не буду про погане. Bye-bye.